У Вищій кваліфікаційній комісії суддів України в рамках кваліфікаційного оцінювання тривають співбесіди з кандидатами, які беруть участь у конкурсі на посади суддів касаційних судів у складі Верховного суду. Цей етап конкурсу розпочався 21 квітня 2017 року. Співбесіди проводяться чотирма колегіями відповідно до спеціалізації касаційних судів, до яких увійшли по 4 або 3 члени комісії. До цього етапу конкурсу також долучилася Громадська рада доброчесності, члени якої беруть участь у співбесідах. Якщо стосовно кандидата є негативний висновок від ГРД, він має можливість надати пояснення.
Я не погоджувався, от, я висловив своє заперечення, мені надали можливість, додав 178 аркушів документів на заперечення, докладно розповів, там стосувалось лише одного питання, то, що у моєї матері є автомобіль RAV4 2013 року випуску. От, я надав документи, от, згідно з яких зрозуміло повністю, звідки кошти на придбання цього автомобіля.
Кандидат, якщо бажає пояснити щось громадській раді доброчесності, він або надає цю інформацію на інформаційний веб-портал, що найкраще завчасно це подавати, або він надає відповідні документи в Вищу кваліфікаційну комісію, і тоді воно потрапляє нам, це з певною затримкою в часі, що теж якби негативно впливає на оперативність прийняття відповідного рішення. Є випадки, коли кандидат, отримавши негативний висновок, надав відповідні пояснення, і такий висновок був відповідно скасований за результатом відповідного засідання Громадської ради доброчесності.
До етапу співбесід було допущено 382 кандидати, які подолали загальний мінімально допустимий бал під час першого етапу кваліфікаційного оцінювання. Питання комісії до кандидатів базуються на результатах спеціальної перевірки, аналізування досьє, матеріалів, наданих НАБУ, а також з урахуванням результатів проходження кандидатом тестування морально-психологічних якостей та загальних здібностей. А ще члени комісії уточнюють інформацію стосовно висновку ГРД. Якщо вони з ним погоджуються, то кандидат отримує 0 балів за доброчесність, тобто не підтверджує здатність здійснювати правосуддя. Якщо інформація в негативному висновку потребує уточнення та перевірки, то комісія оголошує перерву та розглядатиме це питання у пленарному складі після проведення усіх співбесід.
Вони теж сумніваються прямо там всередині, прямо коли надають нам висновок, Це вже негативний висновок. Тоді пряме питання, чи можемо ми не тільки сумніватися, а чи не зобов'язані ми додатково це перевірити? Та, звичайно, зобов'язані. В засіданні ми 3 години поговорили, а нам ще додали там 50 або 70 сторінок тексту доказів, кандидат тільки що нам додав. Та не будемо ми прямо зараз, сьогодні до вечора приймати рішення таке. Ну не будемо, це непрофесійно.
Прийняли рішення направити матеріали щодо мене на пленарне засідання і як тепер вирішить весь склад Вищої кваліфкомісії. Сподіваюсь на вдачу, на об'єктивність розгляду цього питання, а там як буде.
Все було по-новому, все було цікаво, незважаючи на хвилювання, як і майже всіх учасників конкурсного відбору. Все пройшло <laughs> нормально, в адекватній ситуації. Я не отримала якихось некоректних запитань.
На каналі комісії в YouTube можна переглядати онлайн-трансляції співбесід, бали за проходження яких будуть виставлені членами комісії після завершення усіх співбесід наприкінці травня. Їх встановлюватиме кожен член колегії за показниками компетентність, професійна етика і доброчесність. Після повідомлення балів за співбесіди буде сформовано рейтинг учасників за результатами кваліфікаційного оцінювання.